Що запис пішов?
Доброго дня, шановні присутні. Проводимо е, засідання двох комісій, правової і бюджетної, е, на яких планується розгляд питань для винесення на чергову сесію Вільногірської міської ради. Надано проект порядку денного. Е, в проекті порядку денного правової комісії тридцять сім питань, із них е, двадцять дев'ять для спільного розгляду з бюджетом. Так? А от окремих немало питань? Які будуть?
Там є одне окремо.
Є?
Угу. Надання
А. Ну, тоді окремо, да, розглянемо. Ну, є, є окреме питання в бюджетній комісії, тому пропозиція затвердити порядки денні засідань комісії окремо. Значить, по е, порядку денному правової комісії є доповнення? Пропозиції? Ні, я вибачаюсь. Нам потрібно по, да, по правовій комісії на початку засідання обрати секретаря.
Обрати секретаря.
Є пропозиція е, обрати депутата Вовка. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
І за мене.
Хто проти? Хто утримався? Будь ласка.
Бюджетна комісія також потрібно обрати секретаря. Є пропозиція Світлана Афанасьівна Ірандіна обрати секретарем. Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно.
Ви вибрали, так? Повертаємося до розгляду порядку денного. Які будуть пропозиції по порядку денному правової комісії? Якщо пропозиції немає, тоді є пропозиція затвердити порядок денний за основу і в цілому. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались одноголосно. Будь ласка.
Вхідний голосовий виклик від Є пропозиція затвердити порядок денний, який складається з двадцяти дев'яти питань і одного додаткового. Хто за зазначену пропозицію, прошу голосувати.
Починаємо розгляд питань, які спільні для двох комісій. Є пропозиція, я буду зачитувати номер і назву питання. Якщо потрібно, будемо заслуховувати доповідача, ставити запитання чи якісь уточнюючі питання. Якщо не потрібно, будемо тоді розглядати рекомендації, голосувати за них і переходити до наступного питання. Не буде заперечень проти такої пропозиції?
Хто за таку процедуру розгляду питань, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Перше питання. Про внесення змін до рішення Вільногірської міської ради Дніпропетровської області про утворення виконавчого комітету Вільногірської міської ради Дніпропетровської області. Визначення його чисельності, затвердження персонального складу Вільногірської міської ради Дніпропетровської області. Є питання? Е, є. Пропонується рекомендація винести. Є, е, реком... Пропонується рекомендація винести питання на розгляд ради. Голосуємо. Правова комісія.
За. А, а мені надо назвати?
Да, да. Ну, давайте я буду називати. Так, що там? Боклах.
За.
Буряк.
За.
Федоранич відсутній, Федоренко за. Рішення прийнято.
Архипова за. Бойко. За. Ірандіна.
Рішення прийнято. Наступне друге питання про внесення змін до міської цільової програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки Вільногірської міської територіальної громади на двадцять шосте двадцять третє роки, затвердженої відповідним рішенням Вільногірської міської ради. Є питання? Якщо питань немає, пропонується рекомендація винести питання на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк. Я не буду говорити, що Федоранич відсутній, тільки по присутнім. Федоренко за. Ага. Рішення.
Архипова за. Бойко. За. Ірандіна. За. Прийнято рішення.
Третє питання. Про внесення змін до міської цільової програми інформатизації та електронного урядування Вільногірської міської територіальної громади на двадцять другий двадцять шостий роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є питання? Якщо питань немає, пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк.
За.
Федоренко за. Рішення прийнято.
Архипова за. Бойко. За. Ірандіна. За. Прийнято рішення.
Четверте питання. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку місцевого самоврядування Вільногірської міської територіальної громади на двадцять другий двадцять шостий роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк.
За.
Федоренко за.
Архипова за. Бойко. За. Ірандіна. За. Прийнято рішення.
Наступне п'яте питання. Про внесення змін до міської цільової програми сприяння діяльності органу управління Державної казначейської служби України в місті Вільногірську Дніпропетровської області на двадцять п'ятий рік, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є питання? Пропонується рекомендація винести питання на розгляд ради. Е, голосуємо. Боклах.
За.
Е, Буряк.
За.
Федоренко за. Рішення прийнято.
Архипова за. Бойко. За. Ірандіна. Прийнято рішення.
Шосте питання. Про внесення змін до міської цільової програми «Громадський бюджет Вільногірської міської територіальної громади на двадцять другий двадцять шостий роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк.
За.
Федоренко за. Рішення прийнято.
Архипова за. Бойко. За. Ірандіна. За.
Да.
Сьоме питання. Про внесення змін до міської цільової програми підвищення енергоефективності та зменшення споживання енергетичних ресурсів на території Вільногірської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Е, є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк.
За.
Е, Федоренко за. Рішення прийнято.
Архипова за, Бойко. За. За. Ірандіна.
Восьме питання. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки Збройних сил України, підрозділів тероборони, інших підрозділів Сил, Сил безпеки і оборони України, добровольчих формувань територіальної, територіальних громад на двадцять третій — двадцять сьомий роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк. Федоренко за. Рішення прийнято. Дев'яте питання.
Підождіть. Рішення проголосовано.
Ой, вибачте, так.
Архипова за, Бойко. За. Ірандіна. Прийнято рішення.
Дев'яте питання. Про внесення змін до міської цільової програми підвищення боєздатності, виконання мобілізаційних заходів, заходів до призовної підготовки та призову громадян України на військову службу до лав Збройних сил України на двадцять третій — двадцять сьомий роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк.
За.
Федоренко за. Рішення прийнято.
Архипова за, Бойко. За. Ірандіна. Прийнято рішення.
Десяте питання. Про затвердження міської цільової програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання у Вільногірській міській територіальній громаді на двадцять шостий — тридцятий роки. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк.
За.
Федоренко за. Рішення прийнято.
Архипова за, Бойко за. Прийнято.
Одинадцяте питання. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку та підтримки галузі охорони здоров'я Вільногірської міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є питання? Е, пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк. Е, Федоренко. За. Е, рішення прийнято.
Архипова за, Бойко за, Ірандіна. Прийнято рішення.
Дванадцяте питання. Про затвердження міської цільової програми розвитку культури Вільногірській міській територіальній громаді на двадцять шостий — тридцятий роки. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк.
За.
Федоренко за. Рішення прийнято.
Архипова за, Бойко за, Ірандіна.
Прийнято рішення.
Тринадцяте питання. Про внесення змін до міської цільової про- соціальної програми розвитку фізичної е, культури та спорту Вільногірській міській територіальній громаді Дніпропетровської області на двадцять другий двадцять шостий роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк.
За.
Федоренко за. Рішення прийнято.
Архипова за, Бойко за, Ірандіна за. Прийнято рішення.
чотирнадцяте, чотирнадцяте питання. Про затвердження міської цільової програми розвитку освіти Вільногірської міської територіальної громади на двадцять шостий тридцяті роки. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк.
За.
Федоренко за. Рішення прийнято.
Архипова за, Бойко за, Ірандіна за. Прийнято рішення.
п'ятнадцяте питання. Про внесення змін до міської цільової програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей на двадцять четвертий двадцять восьмий роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк.
За.
Федоренко за. Рішення прийнято.
Архипова за, Бойко за, Ірандіна за. Прийнято рішення.
шістнадцяте питання. Про внесення змін до міської цільової програми розвитку надання соціальних послуг на території Вільногірської міської територіальної громади Дніпропетровської області на двадцять третій двадцять сьомий роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк.
За.
Федоренко за. Рішення прийнято.
Архипова за, Бойко за, Ірандіна за. Прийнято рішення.
Так, сімнадцяте питання. Про внесення змін до міської цільової програми зайнятості населення Вільногірської міської територіальної громади на двадцять третій двадцять сьомий роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є питання? Е, пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах. Буряк.
За.
Федоренко за. Рішення прийнято.
Архипова за, Бойко за, Ірандіна. Прийнято рішення.
вісімнадцяте питання. Про внесення змін до міської цільової програми з думкою про людей на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є питання? Голосуємо. Боклах. О, вибачаюсь, рекомендація пропонується винести на розгляд ради питання. Голосуємо. Боклах. Буряк.
За.
Федоренко за. Рішення прийнято.
Архипова за, Бойко за, Ірандіна за. Прийнято рішення.
дев'ятнадцяте питання. Про затвердження міської цільової програми громади для кожного на двадцять шосте тридцяте роки.
Питання?
Та ну що це за програма?
Да, можна коротко, це нова програма, у нас раніше такої не було.
В цьому році закінчується міська цільова програма, яка охоплює напрямки підтримки молодіжної, сімейної та гендерної політики. Тому на наступні роки ми розробили нову програму «Громада для кожного», яка передбачає, ну, аналогічні напрямки.
Зрозуміло, дякую. Є питання ще? Нічого? Е, пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк. Федоренко за. Рішення прийнято.
Архіпова за, Бойко за, Ірандіна за. Прийнято рішення.
Двадцяте питання. Про внесення змін до міської цільової програми утримання об'єктів благоустрою та житлово-комунального господарства Вільногірської міської територіальної громади Дніпропетровської області на двадцять другий — двадцять шостий роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах. Буряк. Федоренко за. Рішення прийнято.
Архіпова за, Бойко за, Ірандіна за. Прийнято рішення.
двадцять перше питання. Про внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки та внесків до статутного капіталу комунальних підприємств Вільногірської міської ради Дніпропетровської області на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах. Буряк. Федоренко за. Рішення прийнято.
Архіпова за, Бойко за, Ірандіна за. Прийнято рішення.
двадцять друге питання. Про внесення змін до міської цільової програми будівництво, реконструкція, капітальний ремонт об'єктів комунальної власності та житлово-комунального господарства Вільногірської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять шостий роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк. Федоренко за. Рішення прийнято.
Архіпова за, Бойко за, Ірандіна. Прийнято рішення.
двадцять третє питання. Про внесення змін до міської цільової програми приватизації об'єктів комунального майна Вільногірської міської територіальної громади Дніпропетровської області на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженої відповідним рішенням міської ради. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради питання. Голосуємо. Боклах. Буряк. Федоренко за. Рішення прийнято.
Архіпова за, Бойко за, Ірандіна за.
двадцять четверте питання. Про затвердження міської цільової програми розвитку земельних відносин і охорони земель Вільногірської міської територіальної громади на двадцять шостий — тридцятий роки. Є питання?
Пропонується рекомендація е, винести питання на розгляд ради. Голосуємо. Боклах. Буряк. Федоренко за. Рішення прийнято.
Архіпова за, Бойко за, Ірандіна за.
двадцять п'яте питання. Про затвердження міської цільової програми охорони навколишнього природного середовища Вільногірської міської територіальної громади на двадцять шостий на двадцять шостий тридцятий роки. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах. Буряк. Федоренко за. Рішення прийнято.
Архіпова за, Бойко за, Ірандіна. Прийнято рішення.
двадцять шосте питання. Про внесення змін до рішення Вільногірської міської ради Дніпропетровської області е, про бюджет Вільногірської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Є питання? Пропонується рекомендація винести питання на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк. Федоренко за. Рішення прийнято.
Архіпова за, Бойко за, Ірандіна. Прийнято рішення.
двадцять сьоме питання. Про бюджет Вільногірської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Є питання? Пропонується рекомендація винести питання на розгляд ради. Боклах.
За.
Буряк. Федоренко за. Рішення прийнято.
Архіпова за, Бойко за, Ірандіна за. Прийнято рішення.
двадцять восьме питання. Про внесення змін до статуту комунального підприємства управляюча компанія «Жилкомсервіс» Вільногірської міської ради Дніпропетровської області та його державну реєстрацію в новій редакції. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк. Федоренко за. Рішення прийнято.
Архіпова за, Бойко за, Ірандіна за. Прийнято рішення.
двадцять дев'яте питання. Про затвердження правил благоустрою Вільногірської міської територіальної громади. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Боклах.
За.
Буряк. Федоренко за. Рішення прийнято.
Архіпова за, Бойко за, Ірандіна за. Прийнято рішення. Прошу переводитись на одне питання, раз воно в розділ різне, що ми закінчили роботу. Да.
Будь ласка, оголошується перерва в роботі правової комісії.
До порядку денного в розділ різне внесена інформація щодо затвердження порядку надання субвенцій з бюджету Вільногірської міської територіальної громади на утримання дітей Вільногірської міської територіальної громади.
Ну, да, я.
Начальник служби повідомив комісію стосовно затвердженого порядку відповідним рішенням виконавчого комітету міської ради. Порядок денний вичерпаний бюджетної комісії. Дякую за роботу.
Е, Спільний розгляд, да, спільний розгляд питань закінчений. Переходимо до розгляду питань, які винесені на правову комісію. Пропонується продовжити, вірніше, застосувати таку ж саму процедуру. Я буду оголошувати номер питання і назву. Якщо буде необхідно, заслуховувати доповідача, ставити питання чи там уточняти якусь інформацію. Не буде заперечень? Хто за таку процедуру, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Продовжуємо. тридцяте. Про прису... Продовжуємо. Про тридцяте питання про присвоєння звання почесний громадянин Вільногірської територі... міської територіальної громади посмертно. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк. Федоренко за. тридцять перше питання. Про підтримку звернення депутатів Вільногірської міської ради Дніпропетровської області, Вільногірського міського голови до Уповноваженого Верховної Ради України з питань прав людини, голови Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України, голови Служби безпеки України, Міжнародного комітету Червоного Хреста. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах. Буряк. Федоренко за. тридцять друге питання. Про затвердження списку присяжних Вільногірського міського суду Дніпропетровської області. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк. Федоренко за. Рішення прийнято. тридцять третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу безоплатну у власність громадян Самойленка, громадянина чи громадянки, якщо Самойленка земельної ділянки, розташованої за адресою місто Вільногірськ, вулиця Тарасова, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк. Федоренко за. Рішення прийнято. тридцять четверте питання. Про надання дозволу фізичній особі підприємцю Краснощук на укладення договору про встановлення земельного сервітуту на земельну ділянку, яка знаходиться за адресою вулиця Бульвар Миру, одинадцять. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боклах.
За.
Буряк. Федоренко за. Рішення прийнято. Шановні присутні, хочу оголосити, що по тридцять п'ятому питанню в мене є конфлікт інтересів, тому я не буду приймати участь в розгляді цього питання. Ну і е, в зв'язку з тим, що на сьогоднішньому засіданні присутні три члени комісії, е, це мінімально необхідний кворум. Е, за відсутності кворуму це питання комісія розглядати не буде. Переходимо до розгляду тридцять шостого питання. Про звільнення з посади заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, начальника управління архітектури, капітального будівництва та житлово-комунального господарства Вільногірської міської ради Дніпропетровської області Івана Ницько. Є питання?
Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Бока. Буряк. За. Деренко за. Рішення не прийнято.
Та я щас.
тридцять сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу у власність громадянам Рапині, Рап- Рапині і Рапині земельної ділянки, розташованої за адресою міста Вінниці, вулиця Кобзаря, Дніпропетровської області, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Є питання? Пропонується рекомендація винести на розгляд ради. Голосуємо. Боко.
За.
Буряк.
За.
Деренко за. Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпані. Е, Дякую за роботу. Засідання комісії завершено.